До нас звернувся котик з таким захворюванням, як корнеальний секвестр. Після обстеження ми вирішили, що єдиний шлях вирішити цю проблему – це оперативне втручання, тобто видалення цього е, участка ураженого, секвестрірованого. І е, ми ще будемо закривати цей дефект гетеротрансплантатом Vetrix Biosys. Ми е, підбираємо розмір панча відповідний. Це такий офтальмологічний ніж, який робить радіальний розтин. Після того, як ми прорізали панчем, ми виділяємо саме цей участок рогівки, який ми вирішили видалити. Після того, як ми видалили секвестр, ми можемо підшивати к дефекту саме наш гетеротрансплантат. Ми закінчили оперативне втручання. Ми на дефект рогівки наклали гетеротрансплантат Vetrix Biosys, підшили його і після цього зробили тарзорафію для того, щоб создати максимально благосприятливі умови для загоєння цього дефекту. Тарзорафію ми, як зазвичай, робимо приблизно на дванадцять-чотирнадцять діб.